Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо на графік ес енд пі п'ятсот. Друзі, давайте поглянемо на сьогоднішню ситуацію на крипторинку і спробуємо спрогнозувати подальший рух біткоїна. На сайті криптобульбашок за сьогоднішній день більшість монет червоні. Найкращу динаміку росту за день показують монети ейч ті екс, Rune, Aave. Індекс страху і жадібності на рівні двадцять сім, знаходиться в зоні страху. Знизився ще на чотири пункти в порівнянні з минулим оглядом. Індикатор альткоін сезону на рівні двадцяти двох пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. На діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють в рості біткоїну за останні дев'яносто днів. За двадцять чотири години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на сто дев'яносто вісім мільйонів доларів. Більше відбулося ліквідацій на лонг позиціях сто сорок вісім мільйонів та п'ятдесят мільйонів на шорт позиціях. топ п'ять монет по ліквідаціях на сьогодні це біткоін, ефіріум, Solana, Pepe, Sui. Давайте поглянемо на карту ліквідацій. Основні верхні блоки зосереджено в районі шістдесят дві тисячі двісті, шістдесят три тисячі триста та сімдесяти тисячах. Нижні блоки в районі п'ятдесят шість тисяч, п'ятдесят чотири тисячі та сорок дев'ять тисяч п'ятсот. За вчорашній день притік спотовий біткоін і ті еф склав одинадцять мільйонів доларів. Знову відновився відтік із ефіріум і ті еф. За вчорашній день відтік склав тридцять дев'ять мільйонів доларів. В основному відтік був за рахунок Grayscale, який склав сорок дві цілих п'ять десятих мільйонів доларів. Для порівняння, на минулому огляді крипторинку відтоків взагалі не було. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто ю ес ді ти та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму. Так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму. Для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень. Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно із січня дві тисячі двадцять третього року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Але починаючи із липня дві тисячі двадцять четвертого року з'явився перший сигнал на те, що тренд глобально або принаймні середньостроково може змінитися на ведмежий. Коли у нас на тижневому таймфреймі сформувався перший нижній максимум, а потім і нижчий мінімум. Також було пробито вниз висхідний тренд.
А тепер вже сформовано ще один нижній максимум. І для підтвердження розвороту, принаймні середньостроково на ведмежий тренд, нам залишається отримати лише закріплення на тижневому таймфреймі нижче попереднього лою в районі п'ятдесят три тисячі п'ятсот. Але технічно пробій п'ятдесят трьох тисяч виявився хибним і закріплення нижче не відбулося. Тижневий бар на минулому тижні закрився так званою свічкою молот, що є бичим сигналом. Другий варіант, коли ми поможемо отримати сильний сигнал на початок середньострокового ведмежого тренду, це зробити перехай, але при цьому потрібно, щоб сформувалася ведмежа дивергенція. Коли на графіку максимум буде перевищено, а на M A C D не буде перевищено попереднього максимуму на гістограмі та лініях M A C D. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до аналізу денного таймфрейму. Зараз біткоін торгується трохи нижче зони цінності. На даний час зона цінності знаходиться в районі п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот — шістдесят тисяч вісімсот. Ситуація продовжує залишатися напруженою. Якщо минулого огляду шанси на ріст були, на мою думку, шістдесят відсотків, а на падіння сорок відсотків, то зараз вже навпаки. Шанси продовження зниження, на мою думку, шістдесят відсотків. І на ріст поточних цін я відводжу тільки сорок відсотків вірогідності. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, це шістдесят чотири тисячі, шістдесят вісім тисяч, сімдесят тисяч. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт позицій, це п'ятдесят чотири тисячі триста, п'ятдесят дві тисячі. За минулий день ціна біткоїна знизилася майже до п'ятдесяти шести тисяч. І таким чином перша короткострокова ціль корекції, тест нуль п'ятого рівня по Fibonacci на п'ятдесяти шести тисячах було досягнуто. Найгірший варіант зниження – це половина фітиля попереднього проливу на п'ятдесяти двох тисячах. І таким чином сформується розворотна фігура подвійне дно. По індикатору Stochastic R S I формується перетин лінії на розворот. По Zero Lag M A C D поки що напрямок на ріст, але також починає формуватися сигнал на зниження. Зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом. Ситуація на ефіріумі майже ідентична біткоїну. Також дійшли до зони цінності і зараз торгуємося трохи нижче неї. На сьогоднішній день зона цінності знаходиться в діапазоні дві тисячі шістсот дев'яносто — дві тисячі вісімсот сорок. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, зараз знаходиться на дві тисячі триста двадцять, супротив в районі дві тисячі вісімсот. По індикатору Stochastic R S I формується перетин лінії на розворот, по Zero Lag M A C D поки що напрямок на ріст.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте також поглянемо графік біткоін домінації. Домінація трохи виросла на фоні зниження біткоїна, на сьогодні показники на рівні п'ятдесят шість цілих дев'ять десятих. Часть альткоїнів на Зростання із зниженням домінації принаймні до п'ятдесяти чотирьох. Основну частину портфелю зараз повинні складати сильні монети. Супротив по домінації знаходиться на рівні п'ятдесят сім цілих сім десятих, підтримка на рівні п'ятдесят шість цілих сім десятих. Давайте також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових і ті еф. Якщо буде корекція на ес енд пі п'ятсот, то біткоін буде знижуватися, як наслідок і весь крипторинок також. А от ес енд пі п'ятсот показує набагато кращу динаміку. Ціна повернулася вище глобальної трендової лінії росту, і зараз все указує на продовження росту після тесту даної трендової лінії як підтримки. І це дуже неприємно бачити в той час, коли крипта падає. Складається таке враження, що крипторинок корелює з індексом ес енд пі п'ятсот тільки на падінні. Супротив зараз знаходиться на рівні п'ять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять, а підтримка знаходиться на рівні п'ять тисяч чотириста. По індикатору Stochastic ар ес ай напрямок на ріст, по Zero Lag ем ей сі ді також напрямок на ріст. Відкривати нових трейдів на ф'ючерсах я поки що не раджу, бо все ж, незважаючи на гарний відскок цін, ситуація зараз досить напружена і в будь-який момент може бути друга сильна хвиля зниження. Я чекаю на гарні точки входу в лонг позиції по біткоїну. Відео про свій основний криптопортфель я більше робити не буду, посилання на портфоліо трекер CryptoRank доступне тільки для учасників віп групи. Отже, на сьогодні я вже маю просадку портфелю. Минулого разу було мінус сімнадцять цілих дві десятих відсотка, а сьогодні мінус чотирнадцять цілих сім десятих відсотка збитку. Це крипторинок, і ви повинні бути готовими до просадок. До цього потрібно ставитися спокійно і мати стратегію дії як на випадок просадки, так і на випадок росту портфелю. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.